Вітаю! Я Галина, і ви на моєму рукодільному каналі В'яжу для Галочки. Дякую вам, мої любі, що ви зазирнули на мій канал. І хочу розповісти вам, що ж мене спонукало таки знімати далі, показувати свої в'язальні роботи. Нещодавно я передивлялася відео дівчаток і побачила відео вступи до чудового проєкту «З весною в душі». Я вирішила, що треба собі прокидатися від цієї зимової сплячки, чи то лінь, чи то депресія. Треба боротися з цією зимовою сплячкою. Тож я вирішила долучитися до чудового спільника «З весною в душі». Організувала цей спільник Валентина, її канал «Творимо красу». Внизу ви знайдете посиланнячка на організатора цього спільного проєкту, а також на дівчаток-учасниць. Тож зазирайте, надихайтеся і творіть разом з нами. У цьому спільнику не лише в'язальні роботи спицями, але й вишивки. Дівчаточка багато гачкують. З гачком я не дуже в нас такі гарні відносини з гачком, але хочу погачкувати. Якісь невеличкі вироби, вони мені дуже важко даються, не виходять в мене такі тугенькі, тугесенькі петелечки, але я намагаюся. Що ж я беру з собою в цей проєкт? В цьому проєкті все, що зв'язано з весною. Валентина також дозволила брати роботи, але якщо вони не дов'язи якісь, якщо вони мають відношення до весни. Трошечки згодом на столі я покажу вам светлик, який я беру в цей проєкт, я буду його дов'язувати. І детально розповім вам і поділюся невеличкими такими хитрощами, як краще в'язати <laughs> вироби. Тож, проєкт триватиме до Великодня, і за цей час достатньо великий, бо почався він десь 10 лютого, а сьогодні 25. До речі, любі жіночки-україночки, поздоровляю вас із чудовим святом Днем української жінки. Бажаю вам миру, здоров'я, натхнення, любові і творіть красу з весною в душі, творіть красу у вашому житті. Так, до проєкту. Проєкт триватиме до Великодня і за бажанням можна викладати звіти, як забажається, але не рідше, ніж разок на місяць.
Ось і моя робота. Чим зараз я займаюся, це джемпер чоловічий, вірніше парубоцький джемпер, елька чоловіча. Ось він в кадр зазвичай не міститься весь, ось так потрошечку.
Чому весняна модель? Бо пряжа, з якої я в'яжу, це пряжа від YarnArt, засвічує трішки, Denim Washed. Вона має доволі такий весняний склад. Зараз я знайду, де ось він засвічує. Тут 70% бавовни і 30% акрилу, 50 грамів на 130 метрів. Дуже цікава пряжа. Ось я покажу вам її ближче. Розфарбовка такий меланжик, ниточка бавовни і трішечки вона закручена з таким пухнастеньким акрилом. Приємна на дотик, гарненька пряжа. З подібної пряжі в мене ось вив'язаний джемперочок є, і дуже гарно вона носиться. Але є така прикрість, я спочатку не побачила, а зараз вже звертаю на це увагу. Справа в тому, що колір у клубочках дуже відрізняється. І я це вже побачила, коли один клубочок ось відв'язала, взяла в'язати інший, побачила, що колір різний. Не критично, я так і залишила, але якби я бачила це одразу, то підібрала б клубочки, які більш-менш підходять колір один до одного, бо тут ось у мене виходить темніше, світліше, ще світліше, а далі тіло в мене тут такий невеличкий тіньовий узор, ось іде по тілу. І тут колір темніший. Як буду з рукавами, мені треба ще докупити буде пряжі, бо в мене лише 400 грамів її було. І мені недостатньо цієї пряжі на весь виріб. Це така вільного крою джемпер. Що я на сьогодні по цьому джемперочку можу сказати вам? Горловинка. Подобається, самі подобається. Вона вийшла кругленька. Ось, як ви бачите, і по спинці є ось такий заокруглений виріз, і попереду, і ось тут рівненького немає. Все гарненько заокруглено. Як в мене це вийшло, це так я вив'язувала росток. Саме ж як ви бачите, це реглан, звичайний реглан. Регланна лінія, тут в мене одна петелька виворітна. І петлі я тут піднімала, додавала, вибачаюся, додавала петлі в кожному другому рядочку, або в кожному лицьовому рядочку, і з петельки минулого ряду, попереднього рядочку. І вийшла ось такий у мене тут ланцюжки. Ось, а оцю виворітну петлю майже її не видно. Спочатку я робила розрахунки на ось оцей малюночок, але вирішила його зробити лише по тілу, по рукавах, а сама кокетка, оця регланних ліній, в мене вив'язана лицьовою гладдю. Тож, починала я фабричний набір на спицях номер 2, відв'язала 5 рядочків, потім перейшла на спиці 2,25, пров'язала кілька рядочків і далі в'язала на спицях 2,5. Ось така в мене вийшла горловинка. Оцю хибну кітлівочку я робила на спицях 2,25. Пров'язала спочатку всі петлі лицьовими, потім подвоїла їх. Ось так із зворотнього боку виглядає ця кідлівка. І потім два рядочки виворітніх петель. Зміна спиць з меншого до більшого розміру на горловинці дає нам ось таку горловинку, яка буде гарно лежати на плечах, на шиї. Це ж джемпер, це не светр, тобто вона не повинна отак от стирчати біля горла, вона буде лежати по тілу. Оця горловинка. І ось меншенькі тугіші петельки переходять у більші петельки, і це дасть змогу гарно так от викластися по тілу оцій горловинці. Чому вона така кругла, як вона в мене така гарна вийшла, я аж сама задоволена, що в мене вийшов ось такий майже ідеальне коло. А це так я вив'язала росточок. Це, як ви бачите, реглан. Звичайний реглан. Ось так. І розповім, як я робила розвороти. Якщо ви в'язали росточок у реглані, я в'язала це не... Деякі радять вив'язувати ось так от спинку, потім переходити на петлі горловини. Трішечки не так. Розділила я петлі, 20 в мене на рукавах, по одна петелечка в мене регланної лінії, виворітна петля, як я вже казала, 48 петель позаду і на горловинку 41 петля. Так, вив'язала я оцю ось початочок в мене ось тут.
На, може, це і неправильно, але ну так. <laughs> На перша, друга петля після регланної лінії. Ось тут у мене початок. Вив'язала регланну лінію, зробила додавання, потім пров'язала дві петлі спинки і зробила поворот. Розвернулася на виворітну сторону. Розворот я зробила з накидом, який у наступному рядочку пров'язується цей накид і закривається одразу ця петелечка. Перший розворот через дві петельки. Потім пров'язуємо по вивороту, не додаючи петлі, по реглану 5 петель рукава, розвернулася і далі по лицю йдемо, робимо додавання по реглану і розворот через 3 петельки. І так продовжуємо ось тут нав'язувати регланну лінію з розворотами через 5 петельок по рукаву, і тут 2, 3, 4, 5. Вив'язала я ось тут, виходить я щось так, регланну лінію з цієї сторони, потім розвернулася, тут майже перед регланною лінією, те, що йде між рукавом і передом, розвернулася і пішла в'язати ось цю регланну лінію по спинці, спинка рукав. Так само 5, 2, 5, 3, 5, 4, 5, 5. І сюди, і знову розворот, і в'яжемо отак уже повністю, захватуючи всі петельки спинки, рукавів, і робила розвороти вже попереду. Через дві петельки я робила розворот. Першу петельку закривалася накид повороту попередній, ще одна петелька, і робила розворот, і вив'язувала вже ось так ось по дві петельки, остання три петельки, і тут вже як залишалося ось так. Як то кажуть, на око, то не на око, а ось так, на долоньку десь 15 петельок я вже почала в'язати по колу. Ось так. Не відривала ниточку, нічого не додавала, просто далі в'язала по колу. Не дуже воно, якщо ви щось бачите, десь щось не так, напишете. Мене все тут, ну, як отут і дуже-дуже будете придивлятися. Замкнула в коло і пішла в'язати ось так далі, нав'язувати реглан. Майже весь реглан, вся регланна лінія в мене зв'язана додавання в кожному другому рядочку. Ось тут в мене не хватало довжини реглану.
Трішечки і трішечки в мене ось тут додавання у третьому ряду. Ось тут невеличка, небагато. Потім я додала підрізи, розділила на рукави, ось так. Оце в мене тут підріз, рукав на ниточці. Відв'язала трошки тіла, два моточки. І спочатку я ось один моточок і в'язала рукав, трішечки він мене, добре, що я <laughs> приміряла, вийшов трошечки вузькуватий рукавчик. Ну, він якось не дуже гармоніював з вільною посадкою по тілу. Трішечки шитається. То розпустила і буду трішечки вільнішим робити цей рукав, не так швидко його закривати петельки, звужувати рукавчик, і він буде широкий. Рукавчик далі буде йти також ось таким візерунком, 14 петель рапорт, 14 або 7, ось так, щоб все було гарно, гарнюнсько. Якось буду оцю пряжу приборкувати, щоб не був такий різкий перехід з пряжі на пряжу за допомогою такого методу, як хелікс. Тобто один рядочок ми однією пряжею в'яжемо, наступний рядочок з іншого клубочка, і тоді не буде такий різкий перехід кольорів, можливо, весь, можливо, кілька рядочків, і можна гарно знівелювати ось таку проблемку у пряжі. Може виникнути і звичайна пряжа, але різні лоти. І хелікс, як то кажуть, нам у допомогу, і гарнюнсько ми це все знівелюємо, і буде <laughs> нам щастя. Ось такі хитрощі, і за допомогою яких ви гарненько зможете зв'язати горловинку кругленьку, гарненьку, і якусь пряжу вдасться приборкати. Ось така в мене зараз робота, такий проєкт. Я хочу швиденько його завершити і почати в'язати якісь домашні декори, про що вам буду розповідати у наступних відео. А на цьому буду з вами прощатися. Заглядайте до дівчаток, надихайтеся і зустрічайте весну разом з нами. На все добре, до наступної зустрічі!